Василю, скажіть, невже можна службу Божу чи молитви переривати якимись рекламами, якось рекламами, що вони, що вони пропонують релігійну літературу, як можна пере, переривати якимись дурницями? Поясніть, вибачте. Ну, рекламу перериваю не я, це YouTube, це, це вони викладають рекламу, вони заробляють на цьому. Частину з тих грошей вони платять так само всім тим ютуберам, які мають більше як тисячу підписників, і туди вже можна зробити монетизацію, і з реклами будуть отримати доходи. Для того, щоб мати якісь там великі доходи, треба мати, ну, величезну кількість переглядів, е, такі як там, там, якихось там сто тисяч, двісті тисяч е, підписників і переглядів кожен день, і тоді буде якийсь відповідний дохід. А так, е, наш канал, він тільки розвивається, тим більше в нас такий контент, знаєте, чисто релігійний, і рекламу, яку вам викидають, вона не від, не від релігійних книжок походить, а від того, що ви шукаєте в інтернеті, що для вас, що ви шукаєте, дивитеся, нажимаєте. Там же працюють роботи, там же ж не, не людина сидить та й вам рекламу підкидає. Кожен, хто дивиться мій канал, вам різна реклама. Це YouTube підбирає, це не я. <clears throat> Так що переривати чи не переривати, це така політика Ютуба. По крайній мірі, ви маєте великий, ну, ну от представте собі раніше, так? Ви мали телевізор, ну і в телевізорі, е, ще як я був, був шостий канал і дванадцятий, е, шостий то була Україна, дванадцятий то була Росія, Москва, розумієте, і, і все, що тобі там включили, ти, ти то дивився. А сьогодні, слухайте, ви в кожній хаті собі включаєте трансляцію, пряму трансляцію із церкви. І це є, я рахую, це, ну, ми до того вже привикли, але я вам скажу, це є, <laughs> це просто в голові сі не вкладає, якщо би це взяти в вісімдесятому році, я би тобі сказав, що з якоїсь церкви без студії я буду, сам зможу зробити собі канал і можу транслювати на цілий світ, розумієте? Це дуже сильно. І тому от це якби ті люди, які зробили цю платформу YouTube, вони хочуть на цим заробляти гроші. Розумієте, ви ж не платите нічого, ви відкрили і дивитеся. Ну, максимум, що ви заплатите за інтернет.
І тому люди хочуть на цьому заробляти і кладуть рекламу. Ну, це така для нас незручність. Але без реклами нікуди не дінешся. Реклама – це двигун прогресу. Дякую всім вам щиро за запитання, дякую за те, що є з нами, що молитеся. Дякую, що дивитеся рекламу. Молодці. Зараз для отця Василя. Слава Господу нашому Ісусу Христу! Я слухаю вас і знаю вашу позицію ставлення до інших священників, проповідників, зокрема отець Романа Братковського та інших. І ви говорите, що Бог нас любить різних, і ми також є. Але як я християнин, греко-католик, ви для мене є гідним представником душпастерства нашої конфесії, то все-таки я, з вашого дозволу, хочу спитати вашої думки, як ви відноситеся до того, чи корисно слухати для розвитку інших відомих проповідників християнської віри, зокрема, наприклад, відомий Тім Келлер і інші, і як, які поради могли б ви дати, щоб скоріше можна було розрізнити сутність таких людей і їх проповідей, щоб не було, як казав Ісус, іде сліпий і сліпий, і сліпих веде. Дякую дуже, Божого благословення, здоров'я, натхнення вам для служіння на многі благі літа. Е, Василь. Ну, що, пане Василю, що я можу вам сказати? Ви думаєте, що якщо слухати якогось, наприклад, одного, то він каже добре, а той другий каже недобре. Я вам скажу так. Той один, другий, третій, десятий, вони говорять. А ви слухаєте. Віра через слухання. Ваша відповідальність перед Богом, як ви будете після того, що ви почули, поступати. Є дуже багато людей, які слухають праведних, правильних священників, якщо так можна сказати, дуже мудрих і дуже грамотних, послухали, але пішли і роблять Бог знає що. А є люди, які слухають все підряд, дивляться все підряд. І думають собі, та ні, та я не хочу бути таким, та де, най Бог борони, я так ніколи в житті не зроблю. І поступають правильно. То що ліпше? Нема таке поняття ліпше. Людина має можливість в своєму житті черпати із цього світу, черпати матеріальні блага, черпати науку, вчитися в школі, здобувати вищу освіту, слухати проповіді, читати духовну літературу і наповняти себе.
Щоб то, що ви почуло, вас міняло, щоб ви ставали ближчими до Бога. Слухайте, кого хочете, щоб ви ставали ближче до Бога. Якщо любе слухання вас віддаляє, не робіть того. Відкрийте книжку і читайте. Є дуже багато людей, які просто дуже сильно завідують, і коли вони чують доброго проповідника, вони завідують йому і починають шукати, де би він щось не так сказав. То, що тобі не подобається, на то маєш розум, відкидай то. А то, що тобі подобається, бери для себе. Ви ніколи в ліс не ходили, не збирали грибів? Гарний гриб, дуже добрий, у кошечок. Гриб не здали, лишив його, а є такий гриб, що навіть не зриваєш, дивишся, то то мухомор, або якийсь маримух чи щось. Не береш його. Все. Хоча маримухи – це умовно їстивні гриби. Тобто їх треба вміти приготувати. Так же само в поле, йдеш, збираєш картоплю, дивишся, не здала, відкинув, дивишся добре, сюди. А ще, значить, з двома ведрами йшли, велику картоплю в одно ведро, то в друге. Щоб зразу це, це на насіння, а це свиням і так далі. Вибирайте. То картоплю вмієте вибирати, сливки вмієте вибирати, а слова не вмієте вибирати. Як вони вам не до душі не подобаються, не слухайте, то їх просто відкидайте так, то не моє, все, підкину. <clears throat> Я слухаю різних проповідників. Різних, в принципі. Є дуже такі багато, не раз послухаєш, дуже багато слухаєш всього-всього, купу всякого сміття. Опа, якусь знайшов там ізюминку одну. Ой, слава Богу. Знайшов цікаву думку. А решта мені все одно, що він там говорить. Я шукаю те, що мені треба. Той, що шукає, нехай знайде. А той, хто слухає, нехай почує. Вмійте брати з цього світу те, що вам треба. Згадайте ту аналогію, що я вам казав. Йдете в лісі, ви вибираєте, ви ж не берете все підряд. Ви не згортаєте листя в той кошик, все, не збираєте все підряд, ні? Ви собі вибираєте все, що файне. Ідеш по квіти, ти збираєш квіти, ідеш по гриби, збираєш гриби. Я йшов за підпеньками, я ніколи не збирав навіть інші гриби. Навіть якщо і козар якийсь знайшов, я навіть його не чіпав. Бо я прийшов за підпеньками. <clears throat> Тому вмійте вибирати. Не треба давати оцінку, що є добре. Отак би ви, а дайте мені оцінку, а підпеньки добрі гриби, чи, чи, чи ці козарі добрі гриби, чи ні? Ну, та ті добрі, ті добрі.
А маримухи добрі. Вони умовно їстивні гриби. Вони не отруйні і не їстивні, вони умовно їстивні. <clears throat> І так далі. Не можна давати оцінку, розумієте. А пес це добре чи ні? Та є... Ну, як? Не одна людина не може жити без того пса, розумієте, як, як член родини. Люблять його, цілують, возять на прививки, роблять йому операцію, купують другу їду. А інший пес може покусати когось. Не сам пес у собі є, що якась, о, собака це щось погане. Ні. Вони бувають і такі, і такі. Ти можеш з того взяти добре і зле. Так же само з проповідників. Слухайте, вибирайте, що вам подобається, що ваше, що чуже. І туди е, вчіться, вчіться, вчіться наповняти себе. Той, хто дає оцінку, той губить. Той, хто приймає для себе, той здобуває. Ольга пише: Отче Василю, допоможіть розібратися, чому не можна займатися нумерологією, біоенергетикою, медитацією. Читала, що е, церква забороняє ці речі. А чому тоді Фаустина Ковальська часто згадує слово медитація? Ну, Фаустина Ковальська – це, ну, по-перше, вона монашка, вона, вона є свята, але вона, вона належить до Римо-католицької церкви. Ну, в принципі, різниця там, яка різниця. Діло в тому, що чим займалася Фаустина? По-перше, її покликання, якщо ви знаєте, її Бог показав страждання Ісуса Христа. Прямо видіння вона бачила, як Христос страдав, і це стало причиною, що вона пішла до монастиря. А вона багато молилася, дуже роздумувала над страстями Христовими, і вона багато, ну, основне її таке якби призначення, ну, як призначення, вона займалася містикою. Ну, не то, що вона щось там ворожила чи ще щось, вона про то розказувала і говорила про різні видіння, що вона там бачила. Розумієте правильно, що Фаустина, вона теж була піднесена до рівня святості, яка іменно і захороняє людей, увага, від всякої нумерології, від всякої містики, чим там займатися.
Хоч вона говорила про медитацію, і якщо ми говоримо про медитацію, про контемпляцію чи про інші методи, бо коли є медитація, коли ти сідаєш у позу лотоса і з'єднуєшся з природою, бо тобі Будда так каже, і Будда тобі там помагає, це одно. Медитація – це термін. А коли я, коли вона говорить про медитацію з Богом, тобто я, як то кажуть, настроюся на одну частоту з Богом, то тут є нормально, то не є проблема в слові, в терміні медитація нема проблеми. Може, ви просто його не розумієте. <clears throat> Чи так само, як <laughs> контемпляція, злиття, з'єднання, поєднання із духовним світом. А говорити про нумерологію – це розказувати, що скажи мені свій день народження, там одинадцятого, дванадцятого, шістдесят шостого, ти такий, опа, зараз ми порахуємо, порахували, порахували, так, ти щасливий був тоді, а тоді був нещасливий, все, чекає тебе велика біда, але тобі треба зробити то, і та біда від тебе прийде, і ти такий, ого, яка магія цифр. Цифро, циф, цифра в своїй значенні е, має велике, ну, велике значення в житті людини. Навіть була ціла філософська течія, е, Піфагор, так? Було ціле навчання про цифру, що світ – це є збалансована одиниця, і багато вчення над цим сиділи. І як були, наприклад, число Фібоначчі, так? Знаєте, таке число є. Почитайте, поцікавтеся, вам буде цікаво. І всі оці речі, вони теж мають значення, бо світ створив Господь Бог, і він є збалансований. Людина, коли починає це все просчитувати, вона замічає якусь систему, вона замічає якусь послідовність, так? Так, як число пі, так? Воно має значення, воно має значення в будові Вселенної. Співвідношення, бо тому що Вселенна не випадково збудувалася, її Господь Бог сотворив. А якщо створив, значить Він склав все досконало, а значить була якась система. І що би людина не рахувала, воно все одно буде получатися якась система. І тому ця нумерологія, вона має місце. І це реально. Інші там речі. Тобто всі, хто займаються нумерологією, чи там, скажімо, якоюсь енергетикою, чи, чи ще якимись там речами, там цим, Феншує дух, щоб він там ходив кудись там, так? Це люди, які не досягнули рівня з'єднатися з Богом живим, а шукають собі на землі земного пояснення, логічного пояснення і математичного розрахунку. Ще є оці, що по планетах вираховують Юпітер у фазі такому-то, в третьому домі, в четвертих сінах, і там він впливає на то, і ці люди будуть так себе поводити. Все, сприятливий час для левів, несприятливий час для дів, для водолія, значить, бути обережними в дорогах, для стрільців бути обережними, розумієте, в прийнятті рішень. Та це так можна говорити кожен день, кожній людині. Вам забивають баки, а ви слухаєте. Слухайте Боже Слово, робіть порядок в своїй голові і не займайтеся якимись нумерологіями чи ще чимось іншим.